А я дивлюся, військові й без мене чудово тут все зачистили. Тоді не бачу сенсу тут затримуватись. А я вже не очікував їх тут побачити. Костюми моноліту. Ну подивимось, чим ви відрізняєтесь від сталкерських. Що можу сказати? Легенький, сидить зручно. Бронежилет, здається, звичайний. Однак головна особливість монолітівського екіпірування – це захист від аномальних загроз. Подивимось, як ти себе покажеш.
Мічений, живий. Ха, чудово! Ти все-таки зміг вимкнути випалювач. Тут усі просто показилися, коли дізнались. Хто тільки міг, одразу кинулись пробиватися до центру зони. Одинаки, воля, долг, навіть найманці. Хто першим добереться, той усе й отримає. Виконавець бажань, клондайк артефактів, хто знає, що іще. Поспішай, якщо про виконавець бажань у саркофазі правду казали, то виповниться бажання того, хто першим до нього дістанеться. Там перед Прип'яттю зараз збирається загін ветеранів. Якщо довго не баритимешся, встигнеш піти з ними.
Без зайвої скромності та жодних фанфар я оголошую полювання за скарбами зони відкритим. Але якщо без іронії та гумору, це дуже добре, що моя маленька експедиція мала такий успіх. Об'єктивно, прорватися до центру зони, ба більше до ЧАЕС, я не зможу. Мене вб'ють на першій же вулиці. Проте тепер моноліту протистоятиме декілька сотень сталкерів. І я більш ніж впевнений, що фанатики поприхнуться від такої кількості бажаючих. І в мене з'явиться шанс прослизнути Прип'яттю непоміченим. Та й в самій Прип'яті на мене чекає вирішення однієї старої загадки. Декодер до таємної лабораторії під ЧАЕС. Ось і подивимось, чи не брехав мені той доктор. Як би це огидно не звучало, але доведеться мені скористатися плодами цієї безглуздої та ідіотської бійки. А, хлопці, я не хочу переривати вашу різанину, але там монолітівці стоять. Не хочете мені допомогти? Все, все, з монолітом на радарі покінчено. Нарешті. І не завдяки волі чи обов'язку, ідіоти.